На цьому тлі звучить заява президента Литви Науседи, який говорить, що в найближчі три роки війна в Україні не закінчиться. Це демонстрація того, що Європа не хоче війни, готова до війни, готова допомагати е, Україні. Чи це якісь узгоджені позиції із американцями? От як ти думаєш? Бо справді заява дуже резонансна.
Ну, по-перше, нагадаю слова Трампа, що з Путіним складніше, ніж вважалося раніше. І це якраз і показує, що всі плани на е, швидке завершення війни проти України, ну, на жаль, вони не справдилися. Але це не означає, що коли зараз йде мова про продовження війни в Україні там, протягом наступних років, там, а, чи напад там, Російської Федерації на країни НАТО там, двадцять дев'ятий тридцятий рік, що це дійсно буде зреалізовано саме за таким сценарієм. Це просто намагання зараз дійсно акумулювати необхідний ресурс. По-перше, по Україні показати, що війна буде довгою, відповідно, потрібно розраховувати цю підтримку. І не просто так нас прописали в, знову ж таки, цій декларації саміту НАТО, де допомогу Україні будуть рахувати як збільшення оборонних витрат країн-членів. Це дуже-дуже прогресивний момент, який насправді це <laughs> набагато краще, насправді, ніж от ми, ми там раділи, як в угоді про мінерали зі Сполученими Штатами прописували тему там по реконструкції, що це буде вносити там нові пакети допомоги від Штатів, буде вноситися як їхній внесок.
Ага, ага.
А тут ні, тут вже конкретика йде про країни-члени Альянсу, які зараз можуть з однієї сторони виконати е, свою е, обіцянку Трампу по п'яти відсотках В В П. Ясно, що це не одразу, що це буде там збільшувати, збільшуватися, але за рахунок чого? Зокрема, за рахунок підтримки України. Ну і другий момент, що стосується сценарію там по нападу безпосередньо на країни, там, члени Альянсу, це теж, насправді, вилами по воді писано по одній простій причині.
Так.
Я, наприклад, переконаний, що Путін усвідомлює, зараз йому легше буде напасти на, наприклад, Сувальський коридор, чи Естонію, чи навіть Фінляндію, ніж чекати чотири-п'ять років, поки весь альянс прокинеться, поки мобілізує ресурси, покаже Російській Федерації, як не можна наступати. Ні, йому легше буде набагато випробувати п'яту статтю вже зараз, ну, умовно, там, в кінці року, чи навчання Запад двадцять двадцять п'ять, чи там наступний рік.
Так. Так.
Це реалістичніше. Бо попри те, що ми виснажуємо Росію, ми дуже серйозно вдарили і по їхній авіаційній компоненті, по бронетехніці, по людському потенціалу, але все рівно зараз російська армія знаходиться в тонусі. І цей тонус можна направити безпосередньо далі. Я думаю, не просто так, знову ж таки, той же Трамп каже, що є територіальні там претензії, бажання у Росії не лише в Україні. Якщо вже це Трамп говорить, ну тоді, значить, є якісь певні дані.
Ну так, так.
І набагато серйозніші, ніж сценарій про двадцять дев'ятий тридцятий рік. І, відповідно, Україна тут теж є невід'ємним елементом. Ну просто нас не можна вичленити зараз з цього процесу.
Ну, тобто не факт, що три роки, дійсно треба буде чекати, поки війна закінчиться, але впродовж цих трьох років, трьох років можна очікувати якоїсь диверсії і на країни НАТО, я з тобою погоджуюся. Але ти знаєш, ще одне таке питання у мене особисто, я хотів би почути, що ти думаєш з цього приводу. Не випадково росіяни після другого Стамбулу, ну, мабуть, третього, да, бо вже ж один був у двадцять другому році, ну окей, давай полишимо двадцять другий рік, поки що цей, опублікували текст меморандуму. Бо ми весь час здогадувалися, чи дійсно Путін буде вимагати максималістських своїх бажань, щоб ми звільнили від нас, ну це виглядає якось дико, звучить дико, території, які той прописав у свою конституцію. От щойно з'явилося повідомлення, ну принаймні я його бачу щойно, це дослідження соціологічної групи «Социс», вони там в тому числі проводили, задавали запитання щодо виборів, вони пишуть, що сімдесят два цілих три десятих опитаних українців вважають, що необхідно так чи інакше закінчувати війну за поточною лінією фронту або шукати компромісне рішення. Я не виключаю, що КМІС може публікувати інші дані, враховуючи те, що Социс може, да, підігрувати щось десь комусь, але вони намалювали, до речі, перше місце в рейтингу президенту Зеленському, якщо вибори відбудуться, що дуже також примітне, а Залужний на другому місці. От, ну, тут, власне, не про опитування, а про те, друже, на що готовий буде піти Путін для замороження війни, тому що, як на мене, це буде замороження.
Він може заморозити її доволі швидко. Тобто, на відміну від України, на відміну від наших партнерів, які працюють над цим, реально, щоб деескалувати ситуацію, Путіну достатньо своїх наказів. Але оскільки Путін бачить потенціал, який йому вклали в вуха, що ось літній наступ дасть можливість просуватись далі, ось, ну, то і таким чином Путін зараз розуміє, ну, принаймні так йому вклали таке розуміння, що дійсно він отримає профіт і щодо літньої кампанії, і він отримає профіт, що стосується дипломатичної лінії по відбіленню безпосередньо Російської Федерації і перезавантаженню стосунків зараз зі Сполученими Штатами, не лише Сполученими.
Ну так. Угу.
І таким чином він вважає, що він вийде з набагато кращими позиціями, ніж якщо він війну буде зупиняти зараз. Тобто завдання об'єктивно наших союзників, партнерів, України загалом, показати, що ні, умови виходу з війни через півроку будуть гіршими для Росії. Тобто для цього потрібні дійсно санкції, які скоординовані. Не та епопея, що Трамп виходить і каже, не хочу я вводити санкції. От ще там два тижні, там, побачимо.
Угу.
Не та ситуація, коли там Орбан е, продовжує гнати тему, давайте заблокуємо частину вісімнадцятого пакету, а то й взагалі там разом із Фіцо, що вони чекали сьогоднішнього ж дня, відповідно, саміту Є С.
Угу.
Ну, багато, багато таких нюансів, які вимагають безпосередньо консолідації, щоб показати Російській Федерації дійсно, що далі буде гірше. Це той меседж, який насправді продукується Кремлем, тільки щодо нас, що українці погоджуйтесь, бо двадцять другий рік було там одні умови, зараз гірші умови, там територіальному питанню, а далі ще буде гірше. А нам треба зайнятися улюбленою справою Путіна Медведєва, віддзеркалити. Віддзеркалити, тільки показати, що Росії буде гірше. Саме Росії. І в цьому моменті дійсно потрібен оцей тонус від, з нашого боку безпосередньо.
Ну, я тобі хочу сказати, я, ну, на...
І ця подальша консолідація.
я перепрошую, що тебе переб'ю, я не бачу зараз перспективу того, що Путін погодиться, наприклад, на припинення війни по лінії розмежування, враховуючи те, які вони вимоги висунули. Ну, як йому потім пояснювати населенню, ну, ось, ось так ми зупинилися.
Ну, це заявка на наступну війну просто.
Так.
На подальшу безпосередню деокупацію, як вони це розуміють, там своїх територій.
Угу.
Ну, тобто це не завершення війни. Та, це, по суті, перемир'я. Ну, але це перемир'я може тривати десятками років. І може змінити концептуально, змінитися концептуально після відходу Путіна від влади. Ну, рано чи пізно він же все рівно піде. сімдесят два роки чоловік.
Слухай, а мене тут так, я погоджусь з тобою, а ти так впевнено говориш, що там може на десятки років розтягнутися перемир'я. Трамп сьогодні, власне, сказав про те, що допоки я буду президентом, Путін не нападе на країну НАТО, а потім хоч потоп. Тобто теоретично Путін може пообіцяти Трампу, що, от, наприклад, там до кінця фактично двадцять восьмого року, так, коли там будуть вибори проходити в двадцять восьмому році у США проходитимуть президентські, то все буде норм, да? Так виходить чи ні?
Ну, ми ж розуміємо, що це наше стратегічне завдання, щоб війна не відновилася. Тобто так, сценарій є і розуміння присутнє, що а, Путіну для збереження своєї влади, якщо він хоче там сидіти до тридцять шостого року, як у нього там зараз фактично прописується, то йому треба, як це, маленька побідоносна війна, яка, правда, затягнулася в нього вже зараз на три роки, в повномасштабному вимірі і понад мільйон втрат.
Угу.
Ну, тим не менш, тим не менш, ми ж усвідомлюємо, що це ж питання створення підґрунтя для тих чи інших політичних рішень. Тобто, якщо зараз припиняється активна фаза бойових дій в Україні, Європейський Союз, ну і загалом країни НАТО, там, загалом Європа, будемо там говорити, за підтримки Сполучених Штатів займаються переозброєнням, вони створюють оптимальні умови для такої превентивної протидії майбутньої агресії Р Ф, а Україна буде в цьому процесі максимально залучена, то і подальша агресія щодо нашої держави буде, ну, відповідно, її вирогідність буде збавлятися.
Угу. Угу.
Я думаю, що на це зараз фактично розраховують.
Угу.
Навіщо зупиняти війну безпосередньо зараз? Та, зрозуміло, Росія зацікавлена в продовженні цієї війни стратегічно. Як сказав Путін, в какой, в каком-то мере е, Україна вся наша. Це розуміння, яке вкладається зараз і в його оточення, вони всю до останнього квадратного метра хочуть Україну. Але питання в тому, чи дати їм можливість на це.
Угу.
Ну, от в тому й момент, що перше, зупинити війну, а по-друге, створити всі умови, аби вона заново не розпочалася через три-п'ять років. Оце стратегічне завдання і української влади, яка б вона не була в цей період, і наших безпосередньо партнерів. Можливо, членство в Європейському Союзі, швидке членство. Добре, там не в НАТО, там, розуміємо, що зараз цю тему ставлять на шальки терезів, але членство в Є С убезпечить а, від майбутньої агресії а, з боку Російської Федерації.
Угу.
Не просто так, до речі, зараз Медведєв виходить і починає вже розказувати, що, виявляється, Україна в Є С – це погано. Ви ж казали буквально нещодавно, що ви не проти Європейського Союзу.
Угу.
А тепер вже все, Є С – це погано, це вже не економіко-політичне утворення, це вже загроза для Російської Федерації.
Ну так, тому що створюються фонди оборонні, виділяються гроші на е, зброю і так далі, тому він розуміє, що ну, це, це загроза. Європа не буде такою, як була, особливо за часів Трампа, і вона на цьому саміті, як на мене, продемонструвала те, що вона готова змінюватися. Ну, не готова, вона вимушена змінюватися. І це добре в цій частині, я вважаю. Друже, ну, цікава версія. Я, звісно, ну, скажу так, беру її до уваги, як сценарій розвитку подій, бо, ну, справді Трамп продемонстрував, що може вдарити. Але там він рано анонсував, тому я бажаю йому, щоб він без анонсу влупив по Росії. Відверто, є за що.